Зробити з вуличних собак фотомоделей – непросте завдання, особливо якщо вони мають виглядати як славетні письменники. Для своєї фотосерії «Поетичні собаки» італійський фотограф Дан Банніно відібрав дев'ятнадцять тварин із притулку. Там він знайшов і свого пса – Ротку. Йому випала особлива честь – грати Шекспіра.
I love writers.
Я люблю книжки і багато читаю.
I, I read a lot of books, and uh, I understood that um, just reading a book, I can understand a lot of things just through their words.
Завдяки текстам справжніх письменників можна багато чого усвідомити в житті. Те ж відчуття у мене із собаками, наче вони розмовляють зі мною через свою міміку.
The same things happen with dogs. Somehow they, they were kind of talking with me, you know, through their expressions.
Віднині чотирилапих двійників мають Шарль Бодлер та Оскар Уайльд, так само як Жан-Поль Сартр та Марк Твен. Для хороших знімків фотографу потрібно передусім терпіння.
Most of the dogs from the kennel are dogs that they are afraid of people, they're afraid of sounds.
Більшість собак з притулків бояться людей та різких звуків.
So somehow I had to make sure that they could trust me.
Тож я мав якось завоювати їхню довіру.
So we have a walk together so they could a, a little bit be relieved and, you know, get the stress out.
Ми ходили разом гуляти, аби вони розслабилися. І, звісно ж, мені треба було давати їм багато смачненького.
And then I had to, of course, give them a lot of treats.
До початку модельної кар'єри собаки мешкали у притулку неподалік від Турина. Загалом там на нових господарів чекають понад дві сотні тварин.
He is the oldest dog of our kennel.
Це найстаріший пес у притулку, наш Буковський.
He's uh, our Bukowski. You can see that he had a really difficult life, and as Bukowski did, you know, and probably all the writers, they didn't have a, an easy life.
Видно, що йому випало нелегке життя. Так само, як Чарльзу Буковські і, ймовірно, всім цим письменникам, вони прожили складне життя.
He reminds me of the, of the great Ernest Hemingway because of his eyes.
Цей нагадує мені Ернеста Хемінгуея, насамперед його очі.
And um, when I saw him, he was uh, standing in his, inside his cage, and he was just looking to everyone, barking at them.
Коли я вперше побачив собаку, він стояв у своїй клітці, дуже уважно дивився на всіх і гавкав. Він мав складний характер, як і Хемінгуей.
He's a kind of very tough character, as Hemingway was, of course.
Дан Банніно продає свої фото в інтернеті у вигляді плакатів та іншої продукції вартістю від п'ятнадцяти євро. Кошти фотограф передає на утримання притулку для безхатніх тварин. Керівник притулку дуже задоволений такою ініціативою.
A questo progetto sicuramente la gente può capire che i cani che sono dentro queste strutture eh, possono essere dei cani tranquillamente affidabili e aiutare questi cani a uscire dai, dai canili senza andare nei negozi a comprare i cani.
Цей проект допомагає людям зрозуміти, що в притулках живуть спокійні та привітні собаки. Замість того, щоб купувати пса в магазині, краще взяти безпритульного. Це гарні собаки, і їм потрібна домівка.
Дан Банніно привернув до себе увагу ще своєю попередньою фотосерією. Він фотографував абсурдні дієти відомих осіб у стилі старих майстрів. Бйонсе, приміром, сидить на дієті з лимонного соку та кленового сиропу. Білл Клінтон на капусняку. Мерая Керрі нібито вживає лише їжу фіолетового кольору.
I'm Doing photography because I'm not good at, at doing painting.
Я почав фотографувати, бо не дуже вправно малюю.
So that's why, uh, that's where my fascination for old masters came from.
Власне, тому я у такому захваті від старих майстрів.
Uh, I used to spend lots of time uh, watching uh, exhibitions, Caravaggio, Michelangelo, all the greatest masters.
Я провів багато часу в музеях перед полотнами Мікеланджело та інших визначних художників.
You know, nowadays you can take something from the past and reinvent it, reuse it.
Нині можна брати щось від минулого і, так би мовити, віднаходити заново.
У травні собак Банніно виставлятимуть у Венеції в рамках Венеціанської бієнале. Свою фотосерію він хоче продовжити, бо переконаний, притулки переповнені фотогенічними моделями.
Yeah, I'll try.